Шакунтала мовила: «О царю, ти бачиш недоліки інших величиною з гірчичне насіння, але, дивлячись, не зауважуєш своїх недоліків завбільшки з плід більви. Менака перша серед богів, а боги йдуть за Менакою. Адже моє народження, о Духшанто, перевершує твоє народження. Ти ходиш по землі, о царю, я ж рухаюся повітрям. Поміть, що різниця між нами така ж, як між горою Меру і гірчичним насінням. Я доглядаю осель великого Індри й Кубери, Ями й Варуни. Дивися ж на мою силу, о царю, правдиві ті слова, що я скажу тобі, о бездоганний. Почувши їх заради прикладу, а не з ненависти, ти зволь вибачити мені. Потворна людина доти, доки не побачить своє лице у дзеркалі, вважає себе найкрасивішою у порівнянні з іншими. Та ж коли вона бачить своє потворне обличчя у дзеркалі, тоді вона впізнає в ньому себе, а не іншу людину, обдарований довершеною красою, ніким не нехтує. А хто говорить занадто дурні слова, стає кривдником. Адже дурень, почувши гарні й погані слова під час бесіди, приймає погані слова, подібно тому, як свиня віддає перевагу бруду. Розумний же, почувши під час бесіди людей гарні та погані слова, приймає гарні слова, подібно тому, як лебідь відокремлює молоко від води. Як праведник мучиться, гудячи інших, так дурна людина буває задоволена, наговорюючи на інших. Подібно тому, як чесні, виявляючи повагу старшим, відчувають задоволення, так тугодумний, паплюжачи чесну людину, буває задоволений. Добрі живуть щасливо, не відаючи недоліків, дурні ж бо живуть щасливо, розкушуючи недоліки. Добрі, навіть коли їх гудять вороги, розмовляють із подібними ворогами, тому у світі немає нічого іншого, більш смішного, ніж коли сам негідник називає чесну людину негідником. Людину, позбавлену правди й справедливості, боїться немов нерозгніваної отруєної змії навіть невіруючий, а про віруючу людину що й говорити. Хто сам, породивши на світ сина, не визнає його, щастя того руйнують боги, й він не досягає інших світів. Батьки сказали про сина, що він є основа сім'ї та роду, кращий з усіх законів, тому батько не повинен залишити сина. Ману сказав, що існує 5 видів синів: породжений від своєї дружини, отриманий у вигляді дарунку, куплений, вирощений, породжений від інших жінок. Сини прихильні до релігії, які підтримують закон і славу мужів та множать радість їх сердець, народившись на світ, рятують від пекла своїх предків. Ти не повинен, о тигре, серед царів залишити сина, якщо ж ти охороняєш себе, правду, справедливість.
Ти тут не повинен підтримувати обман, о леве серед царів. Ставок краще сотні колодязів, жертва краща за сотні ставків, син краще, чим сотня жертв, правда краще, чим сотня синів. Тисяча жертвопринесень коня й істина вважаються рівними, але істина все-таки відрізняється від тисячі жертвопринесень коня. Розуміння всіх вед, купання в усіх місцях священних омивань, істина в устах мовця, чи можуть бути порівняні між собою, о царю? Немає закону вище правди, немає нічого більш високого, ніж правда, і немає нічого більш дурного, чим неправда. Правда, о царю, це брахмо. Правда – це найкраща клятва, не порушуй же своєї обіцянки, о царю, нехай правда з'єднається з тобою. Якщо в тебе є потяг до неправди, і якщо ти не віриш мені, то так і буде. Я піду сама, і хай не буде спілкування мого з людиною, подібною тобі. Коли ж ти підеш з цього світу, о Духшанто, мій син буде правити в межах чотирьох морів цією землею, прикрашеною царем гір Гімалаєм. Сказавши такі слова, Шакунтала пішла, і тоді невидимий голос з неба сказав Духшанті, оточеному жерцями, домашнім жерцем, наставниками і радниками. Мати є тільки утроба. Син належить батькові, яким він породжений. Він є сам батько. Виховай сина, о Духшанто, і не нехтувай Шакунталою. Син, який породжує потомство, о володарю чоловіків, рятує предків від житла ями. Ти батько цієї дитини. Шакунтала сказала правду. Жона народжує сина, який є частина самого батька, розділеного надвоє. Тому, о царю Духшанто, виховай сина Шакунтали. Якщо хто при житті покине живого сина, це нещастя. Виховай же шляхетного сина Шакунтали, о Духшанто, нащадку Пуру. Позаяк він повинен бути вихований тобою за нашим велінням. Тож нехай цей твій син називатиметься Бхарата. Почувши сказане небожителями, цар, нащадок Пуру, зрадів і сказав так домашньому жерцеві й радникам. Слухайте, сказане цим вісником богів, я й сам знаю, що це мій син. Якби я узяв свого сина тільки зі слів Шакунтали, то в народі була би підозра, і він таким чином не вважався б справжнім. Після того, як цар завдяки віснику богів перевірив свого сина, він весело і радісно прийняв його. Поцілувавши його в голову, він обійняв його з любов'ю. Шанований брахманами й уславлений співаками, цар відчував найвищу радість, яка виникає від дотику сина. І дружину свою також вшанував знавець закону Духшанта з приписами, і сказав їй цар привітно такі слова.
Мій шлюб з тобою був укладений таємно від людей, тому, о царице, це придумано мною для того, щоб перевірити тебе. Народ про мене міг би подумати, що зв'язок з тобою відбувся з пристрасті, тому бо й син цей, обманний на царство, був перемірений мною. А все вельми неприємне, що було мені сказано у гніві тобою, моєю коханою, о велеока, я вибачив тобі. Сказавши так своїй улюбленій головній дружині, царственний мудрець Духшанта обдарував її вбранням, їжею і напоями, і тоді, назвавши сина Шакунтали Бхаратою, цар Духшанта помазав його спадкоємцем престолу. І покотилося славне колесо того великодушного Бхарати, блискуче й чудове, непереможне й велике, наповнюючи звуками увесь світ. Перемігши всіх царів, він підкорив їх своїй владі. Він діяв за законом добрих і досяг вищої слави. І той доблесний цар став Чакравартином і Сарвабхаумою. Він зробив жертвопринесення різними жертвами, подібно Шакрі. І за виконанням його жертвопринесень, що супроводжувалися багатими дарунками, спостерігав сам Канва, подібно Дакші. І зробив також славний Бхарата жертвопринесення Говітата, під час якого Бхарата дав Канві тисячі мільйонів золотих монет. Завдяки цим жертвопринесенням пішли від Бхарати бхаратійська слава і бхаратійський рід, а інші царі, які були за старих часів, почали називатися Бхаратами. І в роду Бхарати народилося багато найкращих царів, наділених великою силою, подібних богам і Брахмі. Їхні імена незліченні. Я розповім тобі, о нащадку Бхарати, про тих з них, які досягли великої долі, подібні богам і віддані правді і справедливості.